Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю всіх зі святами і впевнена, що у кожного українця зараз тільки одна мрія, яка в цьому році точно здійсниться. Сьогодні на нас чекає особлива практика, яка називається Чандра Намаскар – привітання місяцю. Цю практику краще робити ввечері, вона така більш м'яка, розслабляюча, більш жіноча, бо активує жіночу енергетику. Але це зовсім не значить, що її не можна робити чоловікам. Чандра Намаскар, так само як і Сур'я Намаскар, привітання сонцю, має безліч варіацій. Сьогодні ми практикуємо одну з них. Ця практика особлива тим, що в неї є три кола, і в першому колі три дихальних цикли, в другому колі два дихальних цикли, і в третьому колі тільки один дихальний цикл, тому ми робимо все більш скоріше, більш динамічніше. Ці кола ідентичні, вони повторюються, тому перше коло, якщо ви робите більш м'яко, не повністю там вирівнюючи коліна, це нічого страшного, бо є ще третє коло, яке ви вже, по-перше, запам'ятаєте послідовність асан, що за чим, а друге вже можна повністю якісно і гарно відбудувати кожну асану. Тому не хвилюйтесь, отримуйте задоволення, і практика починається з правого краю нашого килима. Ми переходимо на правий бік і збираємо разом великі пальці, п'яти трошечки окремо, підкручуємо таз, наша висхідна позиція. Робимо повний глибокий вдих, ручки через боки вгору і з видихом збираємо ручки перед грудьми в намасте, видих. Заплющуємо очі, збираємо всю увагу всередину, налаштовуємось на практику. І дихайте зараз вільно в своєму ритмі, але намагайтесь це робити тільки через ніс. Відчуйте стопами поверхню килима. Відчуйте, як одна долонь тисне в іншу. Відчуйте тепло між долонями та й неймовірну внутрішню силу всередині вас. Зробіть ще один повний глибокий вдих через ніс. І такий же повний видих. І зараз, не розплющуючи очей, сформуйте внутрішній намір на цю практику. Подумайте про якість, яку хочете в собі поліпшити, над якою зараз попрацювати, або подумайте про своє найбільше бажання. Уявіть його собі. І зараз відпустіть ці думки. Зробіть ще один повний глибокий вдих, руки через боки вгору. І ручки залишаються вгорі, долоні разом розплющуємо очі, видих. Плечі у нас внизу, робимо повний глибокий вдих і з видихом нахиляємось ліворуч, вздовж килима, видих. Вдих, повертаємо себе м'яко в центр і з видихом праворуч.
Вдих в центр, звільняємо долоні, збираємо в руках мудру знання, це великі та вказівні пальці разом. Правою стопою добре зачепилися за килим, підтягуємо ліве коліно до грудей, вдих і робимо лівою ніжкою крок вбік, розвертаючи праву стопу назовні, ліва вже в нас також трошечки назовні. І з видихом сідаємо вниз в позу богині. В руках мудри і залишаємось на три цикли дихання. Вдих. Вдих. І ще вдих, сіли трошечки нижче. Пам'ятайте про поперек, у нас немає прогину, ми постійно підкручуємо таз, видих. Тепер тут вдих внизу і з видихом м'яко піднімаємось вгору на рівні ноги. Праву стопу завертаємо всередину під кут шістдесят, ліву навпаки назовні, вздовж килима. За лівою рукою витягуємося усім корпусом, робимо глибокий вдих і з видихом ліву руку відпускаємо вниз або на стопу, або на гомілку, якщо не дістаєте до стопи, або можна відпустити її на внутрішній бік від лівої стопи. Як вам буде зручніше. Праву руку ми витягуємо вгору, перевернутий трикутник, видих. Залишаємось, вдих. Вдих. І ще вдих, добре потягнулись за правою рукою, погляд за правою долонькою, видих. І тепер накриваємо себе правою рукою, робимо глибокий вдих, довертаємо корпус повністю вздовж килима і невеликий крок правою стопою робимо вперед, закриваючи таз. Витягуємося за маківкою, робимо глибокий вдих, з видихом відпускаємо живіт на ліве стегно поза піраміди, шию, голову також відпускаємо вниз, не напружуємо видих. Залишаємось тут три цикли. Вдих. Вдих. І ще вдих. Добре потягнулися животом вниз. Видих. І тепер тут вдих, корпус повертаємо в нейтральне положення. І з видихом, згинаючи ліве коліно, робимо величезний крок назад правою ногою, сідаємо в глибокий випад. Видих. Добре потягнулися в позі всадника, контролюйте своє ліве коліно. Живіт на лівому стегні, глибокий вдих. І ручки вгору, долоні разом. З плечами вниз ми йдемо в прогин в попереку, видих. Вдих, нейтральне положення, повертаємось. І з видихом назад. Вдих, нейтральне положення. І з видихом знов назад. Вдих, нейтральне положення. Відпускаємо руки вниз, видих. Тепер праву стопу ставимо на півпальці, активуємо глибокий вдих, відриваємо праве коліно від килима. І максимальний крок правої ноги до лівої стопи робимо. Видих. Витягнулися за маківкою, вдих. І долоні поставили на литки. Можна коліна тут трошечки зігнути, можна залишити рівними. І відпускаємо живіт на стегна, утанасана, максимально глибока, видих. Залишаємось, вдих.
Вдих. І ще вдих. Трошки глибше пішли вниз. Видих. Глибокий вдих, відпускаємо руки знов на килим. І з видихом знов крок назад правою ногою. І глибокий випад, видих. Підготувалися в позі всадника, вдих. І ручки вгору, плечі вниз, прогин в попереку, видих. Вдих в центр. І з видихом назад. Вдих в центр. І з видихом назад. Вдих в центр. Відпустили ручки вниз, видих. Тут права стопа знову активна, вдих, відірвали праве коліно і повертаємось в піраміду. Невеликий крок правою ногою вперед та закритий видих. Витягнули знов за маківкою вдих, живіт на ліве стегно, відпустили видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше пішли животом до лівого стегна. Видих. Повертаємо корпус в нейтральне положення, вдих, праву стопу розвертаємо назовні під кут шістдесят, ліву ручку повертаємо на ліву стопу або на килим, або на гомілку. Правою рукою вгору, в трикутник витягуємось, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих, дотягнулись трошки вище, видих. Тут вдих, піднімаємо з рівними руками, з корпусом вгору, розвертаємо ліву стопу трохи всередину, праву назовні, в руках беремо мудри і сідаємо вниз в богиню, видих. Фіксуємо таз, підкрутили. Вдих. Вдих. І ще вдих, сіли трошки нижче, видих. Тут вдих, м'яко повертаємо себе знов вгору на рівні ноги, видих. Розвертаємо ліву стопу всередину, кут шістдесят, права назовні. За правою рукою потягнулися корпусом вдих, відпустили праву ручку вниз, ліва пішла вгору в трикутник, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошечки вище дотягнулися за лівою долонькою. Видих. Накрили себе лівою рукою вдих, корпус довернули і невеликий крок лівої стопи до правої та закрили видих. Витягнулися за маківкою добре вдих і на видиху живіт відпустили на праве стегно, видих. Фіксуємо три цикли. Вдих. Вдих. І ще вдих.
Корпус нейтральне положення, вдих, згинаючи праве коліно лівою, максимальний крок назад, глибокий випад, видих. Фіксуємо себе тут в позі всадника, вдих, ручки піднімаємо вгору, долоні разом і прогин в попереку, видих. Вдих, повернули в нейтральне положення і з видихом знов назад. І вдих, і з видихом знов назад. Вдих, нейтральне положення, руки відпустили вниз, видих. Ліва стопа активна, вдих, відірвали ліве коліно, видих. Вдих, максимальний крок лівою стопою до правої. І глибока складка, ручки назад на литки, живіт на стегна, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих. Трошки нижче дотягнули себе, видих. Відпустили ручки вниз, вдих. Праву ногу знову згинаємо, лівою крок назад, знову глибокий випад, видих. Вдих, підготувались, і з видихом ручки вгору, і прогин, видих. Вдих, центр. З видихом назад. Вдих, центр. І з видихом назад. Вдих, центр. Руки відпустили вниз, видих. Ліва стопа активна, вдих, ліве коліно відірвали, видих. Тут вдих, невеликий крок лівої ноги вперед, видих. Підтягнулись, вдих і відпустили живіт на праве стегно в піраміду, видих. Фіксуємо вдих, вдих. І ще вдих. Трохи глибше себе відпустили вниз, видих. І тут вдих, повертаємо корпус в нейтральне положення, розвернули ліву стопу під кут шістдесят, права долонь на праву стопу, ліва ручка пішла вгору, в трикутник, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих, трошечки більше дотягнулись. Видих. І внизу вдих, піднімаємо з рівними руками корпусом вгору. Руки піднімаємо вгору, долоні разом. Праву стопу завертаємо всередину, паралельно лівій. І крок лівої стопи до правої, повертаємось на правий бік килима, видих. Вдих. І ліворуч вздовж килима нахиляємось, видих. Вдих в центр. І з видихом праворуч. Вдих в центр. І ручки перед грудьми в намасте. Перше коло закрили, видих. Переходимо на друге по два дихальних цикли. Вдих, ручками вгору потягнулись і з видихом ліворуч вздовж килима видих. Вдих в центр. З видихом праворуч. Вдих в центр, долоні звільнили в руках мудри, права стопа залишається, ліва ніжка до себе, крок. Розвертаємо стопи назовні, таз підкрутили, сіли в богиню, видих. Два цикли вдих.
І вдих. Сіли трошки глибше, видих. Внизу вдих, м'яко піднімаємось вгору, видих. Праву стопу завернули всередину, кут шістдесят, ліва назовні, за лівою рукою знову корпусом потягнулися вдих і відпускаємо себе в трикутник, погляд вгору, видих. Вдих. І вдих. Накрили правою себе рукою вдих, корпус довернули, правою стопою трохи крок вперед, в піраміду видих. Довитягнулися за маківкою вдих і живіт на ліве стегно, відпустили шию, голову також розслабили, видих. Фіксуємо вдих. І вдих. Вдих, корпус в нейтральному положенні. Ліве коліно зігнули, правий, максимальний крок назад, глибокий випад, видих. Вдих. І з видихом ручки вгору, долоні разом, прогин є. Вдих. І з видихом назад. Вдих, нейтральне положення. Руки відпустили вниз, видих. Вдих, права стопа активна, відірвали коліно. Максимальний крок правої стопи до лівої. Уттанасана, глибока складочка, видих. Ручки пішли назад, вдих. І згинаючи лікті, йдемо корпусом глибше вниз, видих. Два цикли, вдих. І вдих. Руки відпустили вниз, вдих. І крок назад знову правою ногою, глибокий випад, видих. Підготувалися, вдих, ручки вгору, плечі вниз, прогин, видих. Вдих. І назад видих. Вдих, нейтральне положення. Руки відпустили вниз, видих. Права стопа знову активна, коліно відірвали, вдих. І в піраміду крок. Спинка рівна, видих. Довитягнулись, вдих. І живіт на ліве стегно, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. Спинка в нейтральному положенні, вдих. Праву ногу розкрили назовні кут шістдесят. Ліва долонь на ліву стопу, права рука вгору, в трикутник, видих. Вдих. І вдих. І ще вдих. М'яко піднімаємо з рівними руками, корпусом вгору, в руках мудрість, завернули ліву стопу, праву назовні навпаки, і сіли в богиню, таз підкрутили, видих. Фіксуємось, вдих. І вдих. І внизу вдих, м'яко піднімаємо себе вгору, видих. Ліву завертаємо всередину шістдесят, праву повністю назовні. За правою рукою тягнемося корпусом вдих, відпустили праву ручку вниз, ліва вгору, дорозкрили видих. Фіксуємо вдих.
І вдих. Ліву руку відпустили вниз, вдих. І крок лівої стопи трохи вперед, видих. Довитягнули за маківкою вдих, відпустили живіт на праве стегно, видих. Фіксуємо вдих, таз закритий. І вдих. Повертаємо корпус в нейтральне положення, вдих, праву ніжку згинаємо, лівий, максимальний випад назад і всадника перейшли в видих. Вдих, і ручки вгору, плечі вниз, прогин назад, видих. Вдих, центр. І з видихом назад. Вдих, нейтральне положення, відпустили руки вниз, видих. Ліва стопа активно, відірвали ліве коліно, вдих, максимальний крок лівої стопи до правої, утанасана, ручки назад, видих. Фіксуємо вдих. І вдих. Ручки вниз, вдих. Лівою знову крок назад, максимальний, глибокий випад, видих. Вдих внизу, руки вгору і прогин, видих. Вдих нейтральне і з видихом. Вдих нейтральне і з видихом. Відпускаємо. Ліва стопа активна, вдих, коліно і трохи лівою ножкою крок вперед, видих. Підтягнулись вдих і в піраміду відпустили. Живіт на праве стегно, видих. Фіксуємо вдих. І вдих. Корпус в нейтральному положенні, вдих. Ліву стопу розвернули назовні, праву долонь на праву стопу і в трикутник витягнулись, видих. Вдих. Вдих. І тут вдих. М'яко піднімаємо себе вгору, з рівними руками збираємо долоні разом, праву стопу паралельно лівій довернули, лівою крок вперед, до правої, видих. Вдих і ліворуч нахиляємось. Вдих. І праворуч. І ще вдих. Ручки перед грудьми закрили друге коло. Видих. На третє пішли вдих, руки вгору. І з видихом ліворуч вздовж килима. Вдих. І з видихом праворуч. Вдих в центр. Звільнили долоні в руках мудри. Ліве коліно підтягнули до себе, крок вбік, сіли в богиню, розвернули стопи, таз підкрутили, видих. Тут вдих. І сіли глибше, видих. Вдих. М'яко піднімаємось вгору. Видих. Праву стопу довернули всередину кут шістдесят, ліва назовні, за лівою ручкою вперед, потягнулися вдих. Відпустили себе вниз, в трикутник видих. Один цикл тут вдих.
Праву руку відпустили вниз, вдих. Крок правої ноги трохи вперед, закрили таз, видих. Витягнулися за маківкою вдих, живіт на ліве стегно, відпустили себе повністю, видих. Внизу один цикл вдих. І знов на активні пальці вдих, крок назад правої ноги і глибокий випад, просіли максимально вниз, видих. Підготувалися вдих і ручки вгору, один прогин, видих. Вдих, нейтральне положення, відпустили ручки вниз, видих. Права стопа активно, відірвали коліно, вдих, максимальний крок правої стопи до лівої і глибока складочка, видих. Один цикл вдих і з видихом. Вдих, руки відпустили. Знову крок назад правої ноги, глибокий випад, видих. Приготувалися вдих і ручки вгору, плечі вниз, прогин, видих. Вдих і з видихом руки вниз. Права стопа активна, коліно відірвали вдих, крок правої ноги в піраміду та закритий видих. Вдих і з видихом м'яко відпустили живіт на ліве стегно, видих. Один цикл вдих. Вдих, нейтральне положення спини. Праву ногу розкрили назовні, ліва долонь на ліву стопу, права ручка вгору, погляд вгору, видих. Вдих. Тут вдих. Піднімаємось з рівними руками за корпусом, розвертаємо ліву всередину, праву назовні, в руках мудри, сіли в богиню, видих. Один цикл внизу вдих. Сіли глибше, видих. Вдих. М'яко піднімаємось вгору, видих. Ліву стопу всередину, праву назовні, за правою рукою потягнулися вдих, праву ручку вниз, ліву вгору, в трикутник, видих. Один цикл вдих. Ліву руку відпустили вниз, вдих. Крок лівої стопи, трохи вперед та закрили видих. Дотягнулися за маківкою, рівна спинка, вдих, живіт на праве стегно, видих. Вдих. Спинка активна, вдих. Згинаючи праву ніжку, лівою крок назад, глибокий випад. У всадника сіли є. Вдих, ручки вгору, плечі вниз, прогин, видих. Вдих, нейтральне положення, відпустили руки вниз, видих. Ліва стопа активна, вдих, відірвали коліно, максимальний крок лівої стопи до правої. Уттанасана назад, видих руки. Відпускаємо вдих. І дотягуємо живіт до стегон, видих. Ручки вниз, вдих. І знову праву зігнули, лівою крок назад, глибокий випад, видих. Вдих, ручки вгору і прогин, видих. Вдих. І з видихом руки вниз. Вдих, ліва стопа, коліно вдих і в піраміду видих. Довитягнули за маківкою вдих, відпустили живіт на праве стегно, видих. Вдих.
Вдих, спинка активна. Ліву стопу назовні кут шістдесят, права долонь на праву стопу, ліва рука вгору, видих. Вдих. Вдих. За руками піднімаємо корпус вгору, долоні разом праву стопу довернули. Вдих. Лівою стопою крок до правої, видих. Вдих. І ліворуч нахиляємось вздовж килима, видих. Вдих. І з видихом праворуч. Вдих. І з видихом ручки перед грудьми. Чандра Намаскар. Очі заплющили. Всю увагу зібрали всередину, в ділянку між бровами. Спостерігаємо за своїм диханням, за тим, що змінилося в тілі, як воно себе зараз почуває. Відчуваємо тепло в долонях, відчуваємо стопами поверхню килима. І згадуємо свій внутрішній намір на самому початку практики. І відправляємо частину чистої зібраної енергії на те, щоб цей намір реалізувався найкращим для нас чином. Відпускаємо ці думки. Робимо ще один повний глибокий вдих. З видихом подумки дякуємо собі та своєму тілу за практику. Дякуємо тілу за всі можливості, яке воно нам дає, і себе за всі думки, дії та реалізації. І ще один вдих, ручки через боки вгору. І руки перед грудьми намасте, з видихом розплющуємо очі, видих. Намасте. Практику закінчуємо, реально призвали з вами місяць в такій камерній атмосфері, в камерній такій обстановці. Ця практика ідеальна для завершення дня, вона заспокоює, але при цьому класно розтягує задню поверхню ніг, бокові м'язи, і взагалі вона така м'яка, тягуча, ну я думаю, що ви вже це відчули. Дякую за практику, обов'язково підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео на килимках. Намасте!